Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова рідна долетова, материна, ніна, мова, мова, треба, потати гей, а та пита на ти.
Вчити мову українську, дзвінку голосу ніжну чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Зелена кучатка, зелені торбінські, принесу сьогодні літали житинці. А дитина злітала, подувала слово, і звучить, як пісня. Українська мова.
Як то мова нам забути, катлою очила, сігненька гавалити, ненька насамила.
Українські діти всі говорять сміло, свій народ любити, це велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати і з усіх найбільше рідну шанувати.
А діти мові діти, це місячка у житті, для дітей її облікати, любіть, шанути і вивчати.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але з камінь має.
Той.
Ласка жана мені мати, мать мов багато знати, кожну мову шанувати. Та ну змов усіх, що усяті ти зберіг, сяті ніжна і покійна, збережу мову я Аліну.
Ой, яка чудова, світла, багата українська мова. Мова мами і тата. Мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю добре, ще краще навчуся.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь українець.